Вітаю всіх українців з Днем Незалежності України і хочу розповісти, як я святкую і мій син Федоров Марк Павлович, дві тисячі першого року народження. Мого сина поранили на Курщині п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вар-, поранення було дуже тяжке, шансів вижити не було, але Бог створив чудо, і руками наших героїчних лікарів його склали докупи. І оцей весь час він був по госпіталям. Пережили ми місяці реанімації, більше шістдесяти, я вже навіть не пам'ятаю, скільки операцій. Головна операція ще попереду, котру ми з нетерпінням чекаємо, коли нарешті лікарі вирішать, що її треба зробити. Тому що мій син ходить з двома катетерами, колостомою, і він постійно потребує лікарського нагляду, і взагалі він повинен знаходитись у госпіталі. Е, Останнє В Л К, коли він проходив, лікарі е, центрального нашого військового госпіталя, е, вони конкретно все робили для того, щоб мій Марк залишався в госпіталі. Але зверху е, було таке розпорядження, що треба його списувати, звільняти з наших е, армійських лав, так сказати, із Збройних сил України. І от почався процес цього звільнення. Його виписали з госпіталю і дали місяць для того, щоб е, зробити все необхідне. Ну, сам процес звільнення. Дали місяць йому. Е, дали таке розпорядження, воно все, все є в тексті, що ось тобі місяць, щоб ти звільнився, а потім ти пішов на МСЕК, на комісію, оформлювати, оформлювати собі інвалідність і Ну, по алгоритму. Тебе звільняють, потім ти оформлюєш інвалідність, тоді тобі вже по інвалідності якісь гроші будуть платити, але вже ти не військовий, ти вже цивільний і так далі. Це процес. І ми розуміємо, от моя сім'я розуміє, що це процес. Але як цей процес почав відбуватися? Е, Його відпустили додому нарешті, і він е, чекав, е, яким чином це буде відбуватися. Зв'язався зі своєю військовою частиною, це тридцять шоста бригада морської піхоти. От, і там його командування знало його стан, тому що вже е, був такий момент, коли йому потрібно було, тому що це наша бюрократична система, їхати в частину. Коли він туди приїхав, то медична частина сказала: ну як ти взагалі тут зможеш знаходитись в лісі, у землянці, в такому стані? І його тоді направили в госпіталь в Дніпро, там, і він поїхав там по госпіталям, і е, звідти його знову направили на Київ, в центральний госпіталь, тому що лікарі, вони розуміють, що людина в такому стані не може жити в землянці, десь у лісі. І от е, в цей момент е, ну, командування тридцять шостої бригади казали: ну, ти не їдь сюди, ми будемо вирішувати твоє питання, <clears throat> тому що розуміємо, що в твоєму стані ти, ну, одне діло, якщо людина <clears throat> здорова, може е, спокійно кудись їхати, може перебувати в таких умовах там військових. І каже, ти почекай, ми будемо вирішувати, що з тобою робити. І десь прийшло, пройшло десь три тижні, і е, прийшло таке рішення, що тебе переводять до п'ятдесят дев'ятої бригади, і там тебе будуть вже звільняти. Друге, що сказало, що тобі потрібно туди їхати. Я не буду називати адресу, локацію, де вона знаходиться, але е, це знову це не в місті, це в лісі, це землянки, це палатки. І ось мій син поїхав. Йому навіть е, сама дорога, це дуже важко. От зрозумійте, коли у тебе один катетер стоїть в мочовому міхурі, е, другий стоїть тобі в статевому органі, от два катетери, тут колостома стоїть. Е, і фактично от в такому стані людина повинна кудись їхати.
І він поїхав, тому що все-таки це військова служба, треба е, все виконувати, що каже командування. І ось він поїхав. І ось уже е, починається третій тиждень. Спочатку він жив у землянці, там хоч була буржуйка. А поїхав він, ну, просто там спортивний костюм, трохи речей взяв, ну, тому що ми думали, що це буде все недовго. Ну, що таке, ну, ці папірці оформити? Е, я ж думаю, ну, кругом люди адекватні, і це не займе багато часу. Але вийшло все не так. Він туди приїхав і невідомо, коли все це закінчиться. Зараз його перевели в іншу, ну, палатку, де нема буржуйки, у нього нема теплих речей, зараз похолодання. Ну, самі умови, вони, так скажімо, м'яко, м'яко скажімо, вони не дуже комфортні навіть для здорової людини. Сьогодні я відправив йому посилку, вже речі послав. Це мені все коштувало півтори тисячі гривень, тому що він попросив, щоб я купив йому їжу, все необхідне там, газову плитку, кофе, чай, там, ну, якісь такі речі. Тому що він каже, сьогодні я навіть залишився без обіду. Прийшов, мені навіть їсти не дали. Е, нема можливості сходити в магазин, купити. Ми, ну, навіть не зважали на те, що там, ну, його б не кормили, ну, якби було у нього можливість купляти свої харчі і якось там виживати. От, і відправив йому цю посилку, може він за три дні її отримає, якось витерпить. От, але є ще інше питання. Він постійно е, потребує обезболюючі препарати. Тим більше з такої групи, е, котрі в аптеці не продають так запросто. Тому що це, ну, зрозумійте, все почалося ще з прошлого року, з вересня. Постійно треба було щось обезболююче. І анестезіологи казали, що там куплять. Ми щось, ну, забезпечували в госпіталі, щось ми саме купляли. Тому що біль нестерпний. В такому стані постійно це біль. Коли у вас у уретрі стоїть е, катетер, і тим більше у нього там всі м'язи переплутані, у нього спазми постійно, неконтрольовані взагалі спазми, і вони спричиняють дуже сильний біль.
Коли вже не до сну, не, ну просто це муки. Це, знаєте, як, ну, все рівно, що тебе катують постійно. Біль, біль, біль і біль. І от там в військовій частині він каже, ну, він звернувся, каже, мені потрібні ці препарати. Я з собою з дому їх не взяв. Е, можна я з'їжджу там у місто, де вони, де вони, ну, в локації, які вони знаходяться. Е, кажуть, у нас ці препарати заборонені, от, і тому ми не даємо тобі дозволу. Я розумію, що вони заборонені, тому що здебільшого це е, група наркотичних препаратів. От. В військовій частині вони заборонені, тому що це не лікарський заклад, а військова частина. Питання, чому ви тримаєте людей, котрі потребують ці препарати і потребують, ну, бути в госпіталі взагалі, ви так довго їх тримаєте в військовій частині? Чому ви не можете оперативно оформити ці звільнення, ну, всі ці документи? Тим більше у нас є інтернет, є, ну, все є для того, я, ну, ми живемо вже в іншій цивілізації. Це ж не Радянський Союз, і це не, не дев'ятнадцятий вік, вже двадцять перший вік. Все ж можна оперативно, тим більше е, там він не один, не один мій син там знаходиться, котрого перевели з тридцять шостої бригади для звільнення. Добре, що його, ну, звільнили, щоб він не виходив на шикування ці, на всі міроприємства, котрі для всіх військових проводять. Що тут, хоч тут спокій дали. Він з паличкою ходить. От, і я просто не розумію, чому таке відношення командування до от таких от ситуацій. Коли людей беруть в армію, ну, я дивлюсь цю бусифікацію, дивлюсь, <clears throat> ну, як це швидко все робиться. Людей з вулиці схопили, бігом-бігом, він же на передовій. Оперативно це робиться. Швидко. А як уже після всього вже треба звільняти, вже зрозуміло, що він вже не може воювати. Він вже виконав те, що він міг. І не його провина, що дрон в нього влетів. Не його провина, що він, він опинився на Курщині. Це не його провина.
І звинувачувати тільки ворогів, ну, в, в цій ситуації я не можу. Вороги хотіли його вбити, слава Богу, Господь є, і він живий, слава Богу, лікарям нашим. Я завжди буду їх, їм дякувати, тому що це <clears throat> просто, ну, неймовірні речі вони зробили. Мій син живий. Але чому його не можна по-людськи звільнити? Навіщо знущатися, от, от зараз знущатися? Навіщо тримати його в таких умовах, коли е, це, ну, неприпустимо зараз? Я просто не розумію. Я знаю, що ми витримаємо. Ми не боїмося померти, але е, це не той момент, коли помирати, ну, за що тут помирати? За що тут страждати? От зараз за що страждає мій син? За що? За кого він страждає в даний момент? За Україну? За її незалежність? Чи за цих козлів, котрі не можуть це організувати нормально? Як це назвати? От що це відбувається? Чому так не по-людськи відносяться до наших воїнів? Що це за командування таке? Там що, зовсім придурки якісь? Що це за кончені вообще командири вообще? У мене просто питання, хто вони? Це українці? Чи це кацапи якісь? На кого вони працюють? Чому не можна нормально все це робити? У мене просто велике питання. От до командування Зе Се У, там, до Міністерства оборони взагалі. До всіх. До Офісу президента цього. Ви що там, здуріли чи що нафіг? Може розвернутися і в інший бік воювати? Поки це питання. А можуть бути дії. Тому що хтось помирає в окопах, а хтось жре там в своїх кабінетах, їм все нормально. І тільки гроші рахують. Ще раз кажу, це просто поки питання. З Днем Незалежності всіх. Вибачте за емоції.